День Ікс. Чекаємо на завтра, чекаємо, що ж відбудеться у Туреччині, хто туди прилетить, хто не прилетить. Звісно, ми не знаємо і вангувати з вами, напевно, не будемо. А я б хотіла запитати, от вся ця історія, яка складається, як вам видається, це радше підігравання Путіну з боку Штатів чи навпаки на нього тиск? Бо я чула абсолютно такі діаметрально протилежні думки. З одної сторони, мовляв, це ж Путін призначив загалом переговори на завтра у Туреччині, і Дональд Трамп сказав, так, все, сторони точно мають бути, ну нібито підігравання. З іншої сторони, Трамп каже, ну якщо Путін буде, то і я приїду, мовляв, натякає, що треба їхати. Хоча можна знову ж таки побачити в цьому, що ну якщо Путін не приїде, то я не приїду. Тобто нібито Трамп залежить від того, буде Путін чи ні. Він свої плани формує в залежності від російського диктатора. Як вам видається от ставлення Трампа до всієї цієї ситуації, до цих переговорів завтра в Туреччині?
Ми мали якийсь схожий сюжет в українській історії недавній. «Стадіон так стадіон» називається. Тобто, якщо Путіну раптом закортіло вести перемовини, звичайно ж, не з Україною, а з Сполученими Штатами. Тобто Путін взагалі-то висловлювався так, ніби його ігнорують і збираються проігнорувати. А тут раптом Трамп почав підігрувати цьому йому бажанню, а Зеленський взагалі піймав на протиході і заявив, що я вже лечу в Стамбул, вже. Ну, і це виглядало дуже дивно, бо сказавши А і не сказавши Б, Путін опиняється в ситуації, яка в будь-якому випадку для нього, ну, є погіршенням для подальших кроків. Тобто його позиції погіршуються. І оця гра Трампа, якщо то я буду, я можу прилетіти. В принципі, плече для підльоту невелике, бо Трамп відбуває свій такий комплексний триденний візит Саудівська Аравія, Емірати і Катар. І Трамп такий, що може протокол зламати і відлетіти на годину-дві, переговорити, відлетіти в країну перебування. Це не виключено, хоча він не молодий і перельоти завжди стомлюють. Тут тільки перепад тиску для старшої людини вже. Але вся ця історія, <clears throat> по суті, ну, дуже нагадує традиційне полювання на ведмедя, бо суть полювання на ведмедя зводиться до того, що медвідь роз'ятрений, розлючений, кидається на того, хто його дражнить, і напорюється на рогатину, і масою свого тіла себе наштовхує на гострий кілок і фактично гине від цього кілка. Тобто не кілком, не рогатиною пробивають його, а він масою свого тіла напорюється. І мені здається, що Путін масою своїх гріхів напорюється на рогатину зараз. Ну, от я так метафорично це промалював, але те, що у Путіна звужений маневр і йому треба шукати якісь виходи, тому що починається серйозний конфлікт і своїм оточенням, і найголовніше, є неподоланні проблеми з економікою. Тобто війна виявилася занадто дорогою і непрогнозованою для Путіна, але ж зупинити війну – це втратити владу для Путіна. А тут ну, це фактично гра, яка підштовхує нас до здогадки, що Путін таки не з'явиться в Стамбулі.
Напередодні речник Путіна Пєсков сказав, що готується делегація, що, ну, до Стамбула мається на увазі, хоча і не розказав, хто саме буде в цій делегації. А видання Washington Post з посиланням на джерела пише, що в цій делегації будуть Сергій Лавров і радник Путіна з питань зовнішньої політики Юрій Ушаков. <clears throat> Якщо таке станеться, що в складі цієї делегації будуть, ну, там, ці особи або інші, Путін не приїде, а від нас їде президент Зеленський, який вже сказав, що він буде спілкуватися лише з Путіним, то чи не опинимося ми раптом в ситуації в програшній для себе, коли Трамп може сказати: ну почекайте, Росія ж прислала представників, прислала, чого це ви відмовляєтеся з ними спілкуватися, чого це вам лише один Путін потрібен? Чи, можливо, нам треба підготуватися на такий варіант і теж взяти з собою ще там, не знаю, представників на якому рівні, але бути готовим до різних варіантів, щоб раптом що провести переговори на більш ну, нижчому представництві?
Ну, треба сказати, що Сполучені Штати <clears throat> варіант продумали, бо Марко Рубіо перебуває в цей час в Туреччині. І в випадку дзеркального представництва, якщо потрібна буде американська сторона, то, ну, Марко Рубіо може представити перед Лавровим інтереси, позицію Сполучених Штатів. Звичайно, що Сибіга теж буде в Штатах, ой, в Туреччині. Володимир Зеленський може бути в Туреччині, але він може мати протокольні заходи із адміністрацією президента Туреччини, наприклад. Тобто це все так розмивається. Треба сказати, що ми говоримо лише про, ну, роль Америки, України, Росії, але треба не забувати про роль Туреччини. Ердоган не просто людина з ресурсом і з політичною волею для того, щоб говорити з Путіним як мінімум на рівних або навіть з позиції сили. Ми пригадуємо, що Ердоган демонстрував свою силу неодноразово. Але Ердоган веде ще складнішу гру, бо йому треба перехопити всі тюркські народи під парасольку Туреччини, а таких народів в Росії з десяток мінімум.
Це і якути, це і Алтай, це і, ну, поволзькі татари і башкири. Тобто тут дуже тонка гра йде. І зараз на противагу на руїні Радянського Союзу формується ще й такий тюркський світ. А тюрків десь під 300 мільйонів. Тобто, виявляється, ну, може так трапитися, що тюрків знову стане більше, ніж слов'ян. <laughs> На чому педалюють завжди росіяни, хоча самі, ну, таким трошки бочком до слов'янського світу відносяться. Але насправді це такий клубок складний, що не враховувати ще й ролі Ердогана в цих перемовинах. А він же ж, Путін його фактично хотів поставити в незручне становище поза його спиною, попередивши світ, що він буде в Стамбулі. Ну, потім нібито відбулася телефонна розмова, але я б сказав, що отут Трамп може зіграти дуже цікаво, посиливши роль Ердогана. І ну, швидше за все, що Путін не з'явиться. У Путіна є проблема, ну, з певними такими фантомами безпеки. Тобто він реально боїться перельотів, боїться, наскільки мені відомо, навіть російська сторона робила запит на проліт через територію Азербайджану до Туреччини. Вони бояться навіть над Чорним морем летіти. Тому, ну, отаке от.
Ну так, я чула, що давали запит на те, щоб літак Путіна супроводжували російські винищувачі в небі Туреччини, оскільки Туреччина є країною НАТО, то ну нібито згоду на це не давали, бо це якось ну вже занадто, що російські винищувачі в небі НАТО перебуватимуть. Пане Володимире, ну стежимо і чекаємо за тим, що завтра в Туреччині відбуватиметься, але, звісно, і уважно стежимо за тим, що в нас всередині країни відбувається, про внутрішні події. Я зараз зачитаю повідомлення, а потім попрошу вас прокоментувати. Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду зажадав від Офісу президента доказів щодо запровадження санкцій щодо народного депутата Петра Порошенка. Нагадаю, у суді розглядали позов Порошенка щодо скасування санкцій РНБО проти нього. Справа перебуває на стадії розгляду клопотань. Суд ухвалив задовольнити клопотання адвокатів Порошенка щодо витребування доказів від Офісу президента, які використовували для накладення санкцій на Порошенка. Ну, власне, що відбулося вчора? Вчора адвокати Порошенка клопотали, аби Офіс президента надав докази, чому ж були ці санкції запроваджені. Ну і суд підтримав таке рішення. Тепер чекаємо на докази від Офісу президента, від представників влади. Як ви думаєте, пане Володимире, чи дочекаємося ми ось цих доказів?
Ну, справа в тому, що аби сфальсифікувати ці докази, хтось повинен поставити свій підпис під цим. Я думаю, що люди з нормальною юридичною освітою навряд чи ризикнуть це все діло фальсифікувати. Вчора, до речі, Банкова хотіла вернути в судову справу ще один сюжетик. Тобто вони хотіли якось дотулити до Порошенка Ігоря Коломойського. І суд скасував це, ну, ці клопотання, бо там ну, це виглядало як зміна сюжету по ходу розгляду судового. І Коломойського притулити до справи Порошенка все ж таки не вдалося. Тепер Банкова не в змозі буде надати об'єктивні документи, тому що ну, це фактично хтось має взяти на себе персональну відповідальність за ці документи з перспективою подальшого осуду і, ну, отримання реального терміну ув'язнення. Тобто це лише на судовому полі така баталія відбувається, але хочу нагадати, що паралельно, ну, якщо на Банковій розраховували, що ця справа буде в тіні Стамбула, так вони глибоко помилились, бо вчора в офіс Порошенка прийшла чисельна делегація, це посли Великої Сімки і Європейського Союзу. І там відбулася дуже така ґрунтовна розмова про перспективи демократії в Україні. Хочу нагадати, що в нас же ж на розгляді перший кейс євроінтеграційний, він називається «Основи». І якраз Європейський Союз має оцінювати готовність України в площині верховенства права, якості державних інститутів, судочинства. Тому ця справа Порошенка стала маркерною. І враження таке, що Зеленський взагалі затіяв цю справу для того, щоб пригальмувати євроінтеграцію України.
Ну, насправді це якась безпрецедентна історія, коли проти людини, громадянина України, тут можна по-різному ставитися, звісно, до Петра Порошенка, але якщо ми беремо об'єктивно цю ситуацію, проти людини запроваджують санкції і жодних обґрунтувань абсолютно за 3 місяці влада надати неспроможна. Сумно, трохи сумно на фоні всього того, що відбувається в країні за її межами. Пане Володимире, дякую дуже вам, що долучилися до нашого ефіру, до нашої розмови. Володимир Цибулько, політолог, спілкувалися ми.